Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Давайте сьогодні поговоримо чесно. Пенсіонери в Україні – це люди, які все життя працювали, будували цю країну, але сьогодні просто змушені виживати. Що ми чуємо від влади? Ми індексуємо пенсії, але коли доходить до справи, підвищення або на 150, 200, 300 гривень і все. Натомість чиновницькі зарплати зростають стабільно, як ми бачимо, і щомісяця. Якісь там премії, там десь собі підняли, там підвищили. Що відбулося? Що планується далі? Чому пенсія – це вже не підтримка, а, знаєте, якесь просто приниження? От я реально зібрала факти, що було зроблено і так далі. От давайте все проаналізуємо просто. У 2025 році уряд провів індексацію пенсій в березні. Середнє підвищення десь 376 гривень, але це середнє. Тобто є люди, які отримали набагато менше. Середня пенсія – це 6341 гривня. Але ви ж розумієте, що ця середня, вона взята від самого маленького до самого великого. І оцього самого маленького ось так десь, а великої пенсії ось так. Тобто з урахуванням оцих всіх пенсій, спецпенсій їхніх. Звичайно, сума вийде більш-менш така, ось цифра виходить, так, 6341 гривня. Насправді середня, я думаю, буде там 3, максимум 4 тисячі. От і все. Тобто це така, знаєте, статистика не зовсім вірна. Їдемо далі. Близько 3 мільйонів людей отримують пенсію 3340 гривень і менше, і менше. Тобто не всі отримують 3 тисячі. Висновок такий: офіційно індексація є, а реально люди просто цього не відчувають, бо ми бачимо, як зростають ціни. Просто пенсії, ну, реально не поспівають за ними. Що планують найближчим часом? Дуже цікаво. Єдина формула індексації для всіх. От вони казали, казали про це, поки що це не ввели, і, як виявилось, коли вже обіцяли, що будуть вводити, як виявилось, до цього навіть не приступали. Тобто це були просто слова. Звучить красиво, так? Єдина формула індексації для всіх. Але підвищення буде залежати від інфляції, а не від потреб людей. Тобто, якщо ціни виростуть, наприклад, на 15%, а пенсію піднімуть на 5%, тобто ви, люди, які отримують пенсії, знову в мінусі.
Скасування спецпенсій. Уряд вже настільки довго обіцяє це зробити, але чомусь не робить. Знаєте, от для своїх вони, от мені здається, що вони ніколи не скасують цю спецпенсію, от правда. Уряд обіцяє переглянути виплати суддям, прокурорам і так далі, але на практиці, як ми бачимо, нічого не зменшується. Навпаки, індексуються і навіть швидше. Далі, посилення перевірок. Пенсійний фонд буде перевіряти, чи не отримуєте ви пенсію від Росії, чи не виїхали за кордон тощо. Тобто, ось що-що, а перевірки в них 100% завжди кожного місяця якісь нові. Інше кажучи, підвищення немає, але контроль за пенсіонерами зростає. Тим часом в чиновницьких кабінетах, що ми бачимо? Останні офіційні дані. Деякі топ-чиновники отримують від 100 до 300 тисяч гривень на місяць. Керівники міністерств від 80 до 200 тисяч. Виплати за ефективність, тобто ви розумієте? За ефективність їх роботи. От ми побачили ефективність їх роботи. Так, ми бачимо, навіть елементарно включили запис в Раді знову. Люди так хотіли побачити, що вони там роблять. Коли включили цей запис, вже нікому не цікаво, вже кажуть, вимкніть, бо не можна дивитись на це неподобство. А платять собі премії, надбавки і так далі. Знаєте, цитата, хочу процитувати з одного міністерства. Наші фахівці мають бути конкурентними на ринку праці, щоб не виїжджали за кордон. Ну, в мене тоді таке питання, а пенсіонер що, не людина? Йому не треба хліб, ліки, я не знаю, там той же мобільний поповнити. Чому конкурентно способним, спроможним має бути тільки чиновник, а бабуся, там дідусь не мають бути конкурентно спроможним? Життя пенсіонера, ми бачимо, що воно просто як виживання. В кожного з нас є приклад. Мама, тато, бабуся, дідусь, які просто рахують кожну гривню. Що ми бачимо на даний момент? Ліки подорожчали, хліб 30 гривень, електрика, газ, вода, все йде вгору. Пенсія піднялась на 200 гривень. І на цьому, як ото кажуть, дякуємо. Це приниження, це не підтримка, а знущання з людей, які просто прожили життя в праці. Що треба змінити насправді? Як ото кажуть, критикуєш – пропонуй. Проблема не в тому, що немає грошей. Проблема в розподілі. Розумієте, в розподілі. Якщо б розподіляли рівномірно, все було б нормально. Але розподіляють одним зовсім трошечки, іншим все. Якщо є 300 тисяч для чиновника, мусить бути хоча б 10 тисяч для пенсіонера. Щось не те кажу, от скажіть, поправте мене, якщо я не права.
Якщо є гроші на піар, мають бути гроші на інсулін. Якщо є премії за ефективність, мусить бути звіт, чия саме ефективність покращила, наприклад, життя того ж самого пенсіонера. Поки пенсія – це спосіб виживання, а не життя, влада не має морального права взагалі казати про те, що вони там щось індексують. Підсумок такий. Люди не просять багато, лише гідності. Пенсіонери – це не тягар, це не тягар. Це люди, які державі віддали все, що мали, так? Свій час, свою працю, свої ресурси і так далі. Вони заслуговують не на копійки, вони заслуговують на гідну старість. Індексація має бути, знаєте, не формальністю якусь, ми індексували, а реальною підтримкою. Реально люди мають відчувати цю підтримку. Знаєте, доки в Україні чиновник буде жити в розкоші, а пенсіонер в холоді, справедливості не буде. Якщо вам сподобався цей випуск, був корисним для вас, будь ласка, ставте лайк, підпишіться на канал, поширте це відео. Бо правда має звучати голосно, особливо тоді, коли про старших людей просто всі мовчать. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.